В цьому році луга будуть не кошені. Не кошені, багато не косять. І дуже багато сіна залишилося ще старого. Вон бачите, старого сіна. Люди кинули і все. Повно старого сіна. Катастрофа. Справжня катастрофа. Раніше за цей сінокос тут убивалися, розумієте? Убивались. За метр сіна убивалися. Зараз е, тут сотні тонн старого сіна нікому не потрібного стоять. Бачите, вдалині кинута хата, видно звідси. Дороги немає, все зараз. Знов закинуто. Знов закинуто, бачите. Оце, бачите, ці загорожі, це для худоби, а ці для сіна оті такі рамки. Це для худоби, для сінокоси. Оце були огороди, немає, заросли бур'яном огороди. Це Прикарпаття. Це вже Прикарпаття, Івано-Франківська область. Карпати, бачите, які? Карпати. Джипери їдуть. Пустка. Пустка, пустка, пустка. І ви знаєте, скільки не їдеш, кругом пустка. Дивіться, ні корови, ні овечки, ні сіна, нічого, ні огорода. Лісництво бесідка. Все. Тільки те, що я бачив, що ліс крадуть і все. Он перша коняка. Це, це лісника видно для лісу, для трильовки. Ну да, он пілорама, наверное. Щось таке. УАЗик з лісу возить. Тут, очевидно, пілорама десь. Станція Вороненка. Ну от що то таке? Бачите, заросло все. Щось там було колись. А зараз вікна вибиті. Вік... Школа була, чи що, я не знаю. Палац чийсь. Зараз там вибиті вікна, там нема нікого.
Катаклізм повний. Такі дороги лісні роблять лісники, щоб красти ліс. Ну а там, де роблять дороги, то там такі канави по метр глибиною. Ще цікава ця стара лінія, бачите, її вже ніде на Україні немає, тут ще лишилась. Це для простих телефонів, на що вона, я один Бог знає. Ось такі краєвиди. Гарно, так? Це мости старі, бачите, це старий міст. Він закинутий. Бо метал обрізали. Старий ще, я не знаю, чи австрійський міст, чого його закинули. От типово де крадуть, бачите, пілорама і погнали, пілорама і погнали. Це пілорама, тут таких десятки, сотні. Місця відпочинку. Лісовички. Тут теж, очевидно, пілорама захована там. Вон пілорама. А тут пілорам, куди не глянеш, там пілорама. Не знаю, чому їх позакидали ці місти, але ж це мости. Може, вони під узкоколейку чи що, я не знаю. Пілорама, бачите? І тут і не одна. Церква там гарна. Гарна церква така. Ще гарна церква. Тут місцями тих церков на кілометр чотири церкви. От типовий Україна. Розвалили, бачите, розбили, розламали. Типова Україна, поломана, потрощена. Жах, я говорю, жах дивитися, що, до чого ми, ви, українці, довели, ми довели це убожество, які ми придурочні. Це Ворохта, перехід на іншу сторону, там вікна закриті. Отаке.